Безпілотні літальні апарати це не боги, але янг голови війни точно. Специфіка роботи FPV-оператора це знищення ворожої техніки, особового складу, укріплення. Робота оператора Мавіка 3 ну, це спостереження, скиди, фіксування fpv вражень, стараються постійно висіти для спостереження в повітрі, тобто в нас є карусель, це два оператори. Як мінімум, які міняють один одного, ну для того, щоб спостерігати противника, не дай Бог, якийсь рух, щоб е, вчасно виявити, і там, щоб пішло далі для FPV роботи і там, тих же скидів. Для оператора FPV, я думаю, прикупити собі пульт, зайти в steam акаунт, купити е, програму для тренування. І нальотувати хоча б в симуляторі, вдосконалювати свої технічні знання, зібрати самому дрон. Є куча школ, де можна записатись і прийти на фронт опитним пілотом. Недавно в смугі нашої відповідальності був чималий штурм. Ще на підступах оператори Мавіків їх побачили, сповістили про цю техніку. І ми змогли її ще майже на підступах до наших позицій зупинити силами ФПВ артилерії. Також вони підірвалися на противотанкових мінах, залишили себе без катків. і просто залишили бронетехніку, яку вже потім ми вправно знешкодили. В основному її знешкоджували вже пілоти мавіками. Під пілоти мавіків з кидами просто, щоб не витрачати пів на них. Тому Оце, цієї операції я горжусь. Ми там добре постаралися. Коли ми приїхали на цей напрямок, супротивник дуже часто переміщався, саме більше це вночі, в нашій оператор борзий. До десяти чоловік там в ніч міг мінусонути, скажімо так. Ну, а з, ну, з проходом там пару місяців, ось уже, мабуть, місяця-півтора, трошки ну, дуже мало вони почали виходити. Робота мавіків вночі ну, дуже була ефективна, а зараз противник не такий активний. Ворог в день бігав, вночі бігав стабільно. Але як тільки почали по них відпрацьовувати, FPV, а відпрацьовували влучно, вправно, часто, потужно. Ворог задумався і почав осідати в день в укріпленнях, там, в підвалах ховалися, копали, вони там рили котловани. От. Тому, по суті, вся, весь час че. Він починається вночі, а вночі працюють дрони із тепловізійними камерами. І такі є теж у нас камікадзе. Не сидіть вдома. Ідіть навчайтесь, поки є час, поки фронт не став там, де тил.